Смажені домашні пиріжки зазвичай готуються із дріжджового тіста. Для мене найкраще тісто для пиріжків на воді. Воно універсальне і чудово поєднується із всіма видами начинок. Саме таке тісто я використовую також для приготування біляшів. Це дуже простий рецепт дріжджового тіста швидкого приготування. Перелік інгредієнтів ви бачите тут, а також знайдете в описі під відео. Насамперед потрібно приготувати опару. До мисочки вливаю п'ятсот мілілітрів приємно теплої води, температура від тридцяти до сорока градусів. Та вкришую до цієї водички сорок грамів пресованих дріжджів. І трішки розмішую. Також можна використовувати сухі дріжджі, їх буде потрібно чотирнадцять грамів. Всипаю сюди дві столових ложки цукру та п'ять столових ложок просіяного борошна. І трішки все це розмішую до більш-менш однорідного стану. Борошно я беру із загальної кількості. Всього я просіяла один кілограм борошна, із котрого використала плюс-мінус дев'ятсот грамів. Отож, трішки розмішавши опару, накриваю її рушничком та ставлю в тепле місце на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Для того, щоб дріжджі активувались. Ну ось через двадцять хвилин ось так виглядає опара. І вже відразу можна замішувати тісто. Трішки розмішаю опару, а тоді додам одне яйце та дві чайних ложки солі. До речі, яйце давати не обов'язково. У час глибокого посту можна обійтися і без яйця. Сіль я всипаю до яйця, трішечки збиваю яйце із сіллю, а потім виливаю до тіста. Кажуть, якщо сіль додати до яйця, то жовточок буде яскравішим. Трішки перемішую і починаю додавати борошно. Я вже просіяла один раз кілограмовий пакет борошна, знаючи, що використаю приблизно дев'ятсот грамів із нього. Щоб дріжджове тісто було вдалим, дуже добре іще раз просіяти борошно, додаючи його вже до тіста. Таким чином борошно іще раз насититься дуже добре киснем. Перших два-три рази я додаю по невеликій кількості борошна, просіюючи до тіста та добре його розмішую. До того часу, доки тісто не стане таке, як густа сметана. А вже зараз можна всипати більшу кількість борошна до тіста і тільки так легенько вимішати його ложкою, тобто загорнути рідке тісто у борошно, для того, щоб воно не було зовні липким та не липло до стінок миски.
В даний момент я використала сімсот грамів борошна із загальної кількості. Ось так легенько перемішую, підсіюю на робочий стіл достатньо багато борошна та буду замішувати тісто руками. Тісто для пиріжків має бути дуже м'якеньким, еластичним та ніжним. Замішуючи його руками на столі, навіть готуючи тісто вперше, ви обов'язково відчуєте, коли борошна вже достатньо. Отож, в мене досить рідке тісто, котре я зараз загортаю в борошно. Можна собі допомогти навіть ложкою або лопаткою, бо тісто в даний момент ще дуже липне до рук. Загорнувши його добре в борошно, починаю замішувати. Якщо чуєте, що тісто ще розтікається під руками, додавайте борошна. Та легенько вимішуйте, тісто дуже-дуже м'якеньке. І замішувати таке тісто одне задоволення. Якщо відчуваєте, що тісто стало вже більш компактним та не розповзається вам під руками, то потрібно продовжити замішувати тісто, власне, в центрі робочого столу. Таким чином тісто не вбере занадто багато борошна, бо, як я вже казала, тісто має бути м'якеньким. Якось зараз в мене ви бачили, що я вже відсунула борошно в сторони. І ще трішечки продовжую його замішувати руками. Тісто м'якеньке, ледь липне до рук і відразу відстає. Якщо ви досягнули такого результату, то зараз можна додати олію. Для цього потрібно прибрати все борошно, робочий стіл та тісто змазати олією. Всього потрібно п'ятдесят мілілітрів олії без запаху. Цієї олії мені вистачить для того, щоб змащувати стіл, змащувати тісто, а також змастити миску, в котрій буде підходити тісто. Олію дуже добре вмішувати в тісто останньою, для того, щоб вона не вступала в прямий контакт із дріжджами. Ось таке м'якеньке, еластичне, дуже ніжне і зовсім не липке тісто, із котрим потрібно ще попрацювати хвилин п'ять, періодично змащуючи його олією. Дуже добрий метод замішувати тісто, трішечки розтягуючи його. Таким чином швидше формуватиметься клейковина, така потрібна для росту дріжджового тіста. п'ять хвилин – це зовсім недовго, тісто м'якеньке і руки навіть зовсім не втомлюються. Таке тісто потім дуже гарно піднімається, швидко підходить. І від часу, коли ви вже замішали тісто, до того часу, коли формуватимуться власне пиріжки, потрібно буде всього від двадцяти до тридцяти хвилин, зовсім небагато. Готове тісто я ще раз змащую олією, то покладу його до миски, в котрому тісто буде підходити, змастивши також і миску олією.
Тісто має збільшитись тільки в два рази, тобто підійти вдвічі. Для цього потрібно від двадцяти до тридцяти хвилин. Час, за котрий підійметься тісто, залежатиме від температури в приміщенні. І, звичайно, тісто потрібно накрити рушничком чи кухонною плівкою для того, щоб воно не підсихало. Тим часом я приготую начинку. Начинок у мене буде дві. У мене залишилась куряча смажена печінка та смажені гриби в сметані із попередніх днів, і я їх використаю, власне, для начинки. Три зварених картоплини я поділю між двома начинками. Печінка в мене була смажена із цибулькою та сливами. Я її вже перемолола, додавши трішки картоплі. І зараз же можна попробувати на сіль, трішки ще підсолити чи поперчити за смаком. Для цього можна скуштувати начинку. Добре. І таким самим чином мені зараз потрібно змолоти гриби, додавши до них трішки картоплі. В кінці до цих начинок я ще додам трішки зелені петрушки та кропу. На жаль, я вже цього не зняла, бо дуже поспішала, враховуючи те, що тісто підходить дуже швидко. Тісто м'якеньке гладеньке, піднялося вдвічі, відрізаю шматочок. Трішки допомагаю собі ножем, а потім відриваю шматочок тіста. Ось такий. Підсіявши трішки борошна на стіл, розкачую тісто. Тісто дуже легенько розтягується та розкачується качалкою. Воно не липне, тому борошно тільки з однієї сторони. Тільки знизу верхня частина тіста в мене буде не борошниста, таким чином дуже добре ліпитимуться пироги. Дріжджове тісто розкачую досить тонко, але, звичайно, грубше, аніж ми розкачуємо тісто на вареники. Для вирізання тіста я використовую келих для мартіні, трішки ширший, аніж звичайна склянка. І зайве тісто, котре залишиться, звичайно, збираю до кубки, формую кульку та кладу його до миски, воно там ще трішки підніметься. Із кожної порції розкачаного тіста я відразу готую пиріжки. Викладаю по одній чи дві чайних ложки начинки, защіпую як вареник, кладу цей вареничок на спинку, трішки приплюскую та перевертаю на іншу сторону. Можна просто приплюснути пиріжок рукою або ж навіть трішки розкачати качалкою, надавши кожному пиріжку форму човника. Пам'ятаючи, що тісто досить м'якеньке, варто підсипати достатньо багато борошна на дошку або ще краще викласти на листок пергаменту. Та накрити зверху пиріжки полотняним рушничком для того, щоб вони підходили, але не підсихали. Всі пиріжки встигнуть дуже добре підійти до часу смаження, тому що перші пиріжки вже підходять, а тісто в мисці також ще підходить.
Таким чином достатньо було, щоб тісто підійнялось тільки вдвічі, не потрібно його приминати, а можна відразу формувати пиріжки. Це швидко і дуже зручно. Я, наприклад, одна за дві години зробила тісто та насмажила пиріжків, котрих, до речі, вийшло досить багато, я точно не рахувала, але десь від тридцяти п'яти до сорока штук. Наробивши одну порцію пиріжків, відрізаю ще трошки тіста, знову розкачую його на столі та роблю пиріжки. І так продовжую, доки тісто не закінчиться. При цьому я досить поспішаю, пам'ятаючи, що я одна, а перші пиріжки вже підходять. Знову вийняла невелику порцію тіста, розкачала, вирізала, поклала начинку, защіпнула, розплескала та виклала на дощечку, застелену пергаментом. Або ж можна брати дерев'яну дошку, добре присипану борошном. Ось так не варто залишати пиріжки, бо вони можуть трішки пристати до столу. Закінчивши, відразу берусь до смаження. Смажитиму пиріжки я у великій сковорідці, в невеликій кількості олії. Олії не зовсім мало, але й небагато. Олія вже має бути досить добре розігріта, але не надто гаряча. Коли я бачу, що вона добре кипить під першим пиріжком, додаю другий пиріжок в сковорідку, тоді третій і четвертий. Потім накриваю кришкою та добре обсмажую із однієї сторони, перевертаю на іншу і також обсмажую. Також пиріжечки можна покласти трішки боком, щоб підрум'янились іще й боки. Але зрештою це не зовсім обов'язково. Пиріжки дуже швидко та гарно пропікаються. Якщо вони починають виділяти аромат начинки, значить вже пропеклись. Тісто дуже гарно підростає, пиріжки м'якесенькі та ніжні. Кожна порція пиріжків смажиться не так вже й довго. Я собі регулюю трішки вогонь від величенького до середнього. Коли хочу їх перевернути, то трішки зменшую вогонь, а потім знову збільшую. Дуже гарне, швидке і просте тісто, універсальне для приготування пиріжків та біляшів, котре чудово поєднується з будь-якими видами начинок, м'ясними чи овочевими. Це досить велика порція тіста із пів літра води та близько одного кілограма борошна. Пиріжків достатньо для великої сім'ї, хоч кажуть, смачних пиріжків забагато не буває. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!